Зроблено щось важливе, коли ваша кохана половинка буде робити назустріч вам також кроки, і ви будете разом щось налагоджувати, ви будете разом щось будувати, ви будете разом почувати себе щасливо. Гарний період для того, щоб навіть десь відпочити або завершити якісь справи і відсвяткувати свою перемогу. Такий для вас важливий період. Ну, а якщо коротесенько описати розклад, який я сьогодні тут відкрила, то для вас починається біла полоса, і я вас вітаю. Якщо ви мене уважно слухали і скористаєтеся підказками, які я вам відкрила на цьому розкладі, то у вас точно все буде добре. Я вам бажаю всього хорошого. Подивіться, яка світла картинка на цьому розкладі, які позитивні легкі аркани. Підзарядіться, вдохновіться і тільки вперед, нехай у вас все буде добре. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!